Привіт, мене звати Іра Красота, я дизайнерка інтер'єрів. Ми з вами в KIDO Файна таун. До цього я розповідала вам про KIDO в Варшаві, і зараз повернемося на наш перший проєкт, який ми зробили з цим брендом. Нагадаю, що KIDO – це е, такий family space. Тут салон краси і для дорослих, і салон краси для дітей. Також тут через це є класна зона ігрова для дітей. Можна приходити з дитиною на свої послуги і залишати, наприклад, дитину гратися. Проєктування цього простору було важливо а, вписати всі ці зони таким чином, щоб і діти, і дорослі могли спокійно і зручно використовувати кожну цю зону. А, також важливо і фішкою саме KIDO є те, що тут є оця ігрова зона, є оця класна перукарська машинка, яку дітки дуже люблять, і з вулиці, коли вони проходять повз, вони бачать це все, і їм вже хочеться зайти, і вони просять батьків, щоб їх сюди завели. І від цього, відштовхуючись, ми проєктуємо так, щоб ця ігрова, цей будиночок було видно, і він був ближче до входу. Так само цю машинку ми ставимо в вітрину, щоб її було теж видно з вулиці. Ну і далі стандартний набір функцій салону, які є ресепшн, колор-бар, перукарські мийки, перукарські універсальні місця, манікюр, педикюр, кухня для команди, санвузол для відвідувачів і команди. Тобто це все обов'язково, звичайно, є. І тут теж, звичайно, є свої норми, є своя логіка, технологія, яку е, ми використовуємо і від якої ми відштовхуємося під час проєктування. Зараз я детальніше розкажу вам на скетчі і, сподіваюся, на відео теж буде видно, як цей простір працює, як сприймаються всі об'єми і як ми дуже-дуже постаралися, щоб тут було красиво і зручно. А ось наше планування в об'ємі, наш скетч. Напроти входу ми робимо ресепшн, ресепшн і ігрову е, зону для діток. Це такий будиночок, в який вони можуть залізти нагору, гратися внизу. Тут у нас шафа для верхнього одягу, для зберігання додатково, вона трошки схована за колоною. І перше, що ви бачите, коли заходите в простір, це саме ресепшн і ігрова зона. Далі, коли ми попадаємо в простір трошки далі, тут є універсальні крісла для перукарів, місце з машинкою, дитяче перукарське місце.
Зона манікюру і один педикюр з паралелю. З цієї сторони в нас є зона перукарськими мийками, кухня для команди, санвузли і зберігання, додаткове зберігання всіх речей. Взагалі, коли зверну... до мене звернулися замовниці, ситуація була така: в них вже був KIDO, відкритий тут Файні Таун, але е, сталася якась ситуація з орендарем, і їх, по суті, вони вирішили виїжджати якомога швидше і знайшли цей простір. А тут був вже готовий е, ремонт на стадії, коли тут була вже плитка на підлозі, тут були пофарбовані стіни. Так як він був класний, підходящий нам по дизайну, це просто класна сіра основа. Ми вже вписали сюди нові, нові меблі, які в нас яскравих кольорів, тому що є логотип, є затверджені кольори, ми їх використовували в інтер'єрі. І також ми використали ті меблі, які могли використати з колишнього простору. От, наприклад, ці дзеркала, ми їх е, залишили з минулого місця, вони дуже красиві і класно вписалися. Всі е, м'які меблі ми залишили, додали ці полички, які зараз використовуємо в кожному KIDO, тому що вони, типу, як є вже фішечкою е, інтер'єру саме цього бренду. Тобто е, використали частково те, що могли. Проговорили з меблярем, що він може використати, наприклад, обшити новим матеріалом, щоб це вписалося, або доробити об'єм, який нам потрібен, але, наприклад, внутрянку залишити з минулого салону. Тобто якось спробували трошечки тут в чомусь зекономити, тому що ситуація, звичайно, була трошки екстремальна, коли ви тільки запустилися, пройшло дуже мало часу і треба було вже з'їжджати. Простір е, працює, і це не може не радувати. Ось такий простір вийшов. Я сподіваюся, вам було цікаво, і до зустрічі за тиждень. Зараз.
Я тобі кажу, я